Так, друзі, перебираю далі гаражі. Жіночка одній хотів відправити рибки, не знайшов. З- За ці рибки на Фейсбуці з неї дерли, я гребу грошей. А в мене вони валяються, я її так відправлю. У мене є в повідомленнях. Я сказав, що як знайду, відправлю. Безплатно. Оце все. І вони стоять, хотів взагалі викинути. У мене там ще десь є здорова рибка і пару маленьких. Весь ящик я відправлю. Що ще хотів показати? Знайшов от таких ось ігрушки. вісімдесяті, сімдесяті роки. І коштують ще й непогано. На хороших аукціонах вообще по двадцять доларів за штуку. А так триста-чотириста гривень за один. Ну, це білочка чи лис... білочка. Так, нічого собі. А оці гарні, гарні іграшки. Ці гарні потім. Отакий козак здоровий. Потім така ось жіночка вишиванки. І от такий ось пупс. Все на резиночках. Помоніторив, так що буду виставляти на продаж.